Що необхідно для створення сучасного каміна? Якісні ізоляційні плити SUPER-ISOL від виробника Skamol. Що таке SUPER-ISOL та які його переваги? SUPER-ISOL – це плити для спорудження самонесучої камінної обудови. Плити SUPER-ISOL витримують температуру до 600 градусів та мають чудові ізоляційні властивості. Вони швидко встановлюються, легко обробляються та не потребують спеціальних інструментів при монтажі. Для з'єднання використовуються звичайні саморізи по дереву. Один саморіз витримує 20 кг навантаження. Для досягнення максимального результату також використовуйте спеціальну ґрунтовку, яка забезпечить якісніше склеювання, полегшить обробку плит, зменшить виділення пилюки. А також використовуйте клей Skamo Enclosure Glue, який витримує значні перепади температури, не тріскається з часом та легко наноситься. Реалізовуйте будь-які, навіть найскладніші об'єкти. Також плити SUPER-ISOL чудово підходять для ізоляції димоходів, особливо у дерев'яних будинках та ізоляції стін біля пічок та євробуржуйок на дровах. Більше цікавого на сайті TeploKraM.